Друзі, всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде ледачий форшмак. Не класичний, а ледачий форшмак. Рецепт реально легкий та смачний. З вас вподобайка та підписочка обов'язково. Переходимо до наших інгредієнтів. Джокер сьогоднішньої нашої страви — це є оселедець. Оселедець краще всього купляти цілим і з нього робити філешечку, так як я і зробив. Я купив дві рибинки, отримав 4 філешечки, і цього буде нам достатньо. Так, інші інгредієнти. Картопелька. Картопелька варена в мундірках, я її вже почистив. З розрахунком на одну філешечку беремо одну середню картоплинку. Так само я відварив курячі яєчки, яблуко. З приводу яблука. Яблука обираємо зелені сорта, вони менш солодкі, нам в цій страві цукру не треба. Одне яблуко хватить на 4 філешечки. Та майонез. В цьому рецепті чим жирніше майонез, тим буде краще. Та свіжий кріп, ми його потім додамо. А зараз розкриємо найголовнішу таємницю цього ледачого форшмака. Так як в класичному рецепті ми не будемо все нарізати міленько та з цим довго гратися, ми візьмемо м'ясорубочку і ці всі інгредієнти ми перекрутимо на м'ясорубочці. І це фішка ледачого форшмаку. За одну хвилинку я перекрутив всі інгредієнти, отримав такий фарш. Наш наступний крок — це ми додаємо сіль, перець, рубаний кріпчик та додаємо майонез. Нам залишилось тільки це все діло гарненько вимішати та довести до смаку. Як ви бачите, наша намазочка готова. Це не класичний рецепт, це ледачий рецепт. Саме головне підготувати всі інгредієнти, а там все інше робиться за 5 хвилинок. Обов'язково раджу спробувати. На будь-яке свято підійде, буде дуже-дуже класно та смачно. Що, коштую. Бачите, зробив собі такі брускетики. Що я хочу сказати? Більше нічого не треба. Ідеальний рецепт на будь-яке свято, на будь-який стіл. Все легко та й смачно. Налітайте, користуйтеся. З вас тільки вподобаєчка, підписочка. Я вам бажаю всім мирного неба, смачного настрою, до зустрічі. Далі буде!